двадцять дві тисячі гривень затратили мешканці будинку, що на Львівському шосе сорок сім дріб один, для того, аби встановити тепловий лічильник. Одразу ж, запевняють, назначили відповідального. Службове приміщення, у якому встановили лічильник, замкнули на замок. Дублікати ключів на всяк випадок передали і працівникам товариства з обмеженою відповідальністю житлово-експлуатаційного об'єднання, що обслуговують п'ятиповерхівку. Проте з часом виявили, що замок змінено і нових ключів знайти не можуть.
Дійшло до того, що ми не можемо на тому лічильнику зняти навіть показників. І ті показники в нас вилізли на квадратний метр гривня. От на цілий дом вісім під'їздів, це вісім тисяч. От жильці всі, ви подивіться всі. Ми хочемо, щоб ці кошти стягнули з ЖЕКа на АТО.
За відсутності ключів, кажу, ми поміняли замок і ключ віддали е, в тридцять четверту. Ключ буде у вас. Будете визивати, будете визивати, кажу, слюсара, якщо да- бо там є і електрощитова, должен хтось бути відповідальний за ту щитову дивитися, і холодна вода, і коли, кажу, йдеться, кажу, і елеваторний так само дивиться.
Мешканці п'ятиповерхівки запевняють, що за сорок чотири роки, відколи існує будинок, у них завжди проблеми із ТОВ ЖЕО.
Жековські роботники робили ремонт, ми зібрали гроші на краску, на все, і ще їсти їм давали за те, щоб вони робили той ремонт.
Що якщо дощ, сюди не вийдемо, бо слизько, туди не вийдемо, в коліна води. Тільки треба, якщо в магазин, треба обходити кругом для того, щоб пройти. Була заява на горисполком, ходили до Мельника, ще Мельник буде. Так на тому крапка, ніхто нічого не робить по сей день.
Витрати з прибирання підвалів та третичних поверхів по мірі необхідності, але не менше два рази на рік.
Так.
Там пів метра гавна і отакі жуки лазять.
А ми сорок п'ятого, сімдесят п'ятого
Там навіть з вологим прибиранням є з першого до п'ятого етажа розпечатка у вас кошти, що ми платимо вже.
Ми як залізли на той чердак, то там страшно, там гноярка, розумієте? Там нема, там страхи господні. От нехай цей ЖЕК хоч один покаже, хоч одну роботу, що вони зробили за грудень і за січень, хоч одну, а ми платимо.
При нарахуванні три тисячі заборгованість дванадцять вас.
У ході суперечок Василь Каньовський запропонував мешканцям офіційно відмовитися від послуг ТОВ ЖЕО і створити О С Б Б. А поки що люди вирішили обрати старшого будинку за умови, що жеківські працівники не робитимуть нічого у багатоповерхівці без згоди мешканців.